Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми Дмитро Йовдій, голова Комітету цивільного права Спілка адвокатів України, адвокат, керуючий партнер юридичної фірми «Соціальний паритет». А поговоримо ми на тему, що не так з виплатою компенсації за загибель військовослужбовців. Ну і, власне, перед розмовою я б хотіла зачитати ось такий фрагмент з допису пана Дмитра на Фейсбуці. Цитую: «Допомагаючи членам сімей загиблих військових отримати компенсацію у зв'язку із загибеллю, я знайшов за останній рік близько 200 судових рішень про встановлення фактів проживання однією сім'єю з метою отримання підстави для виплати. Всі ці зусилля людей помножив на нуль Верховний суд, вказавши, що справи про встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу, якщо метою встановлення цього факту є отримання виплати у зв'язку із загибеллю військовослужбовця, це публічно-правовий спір, а тому підлягає розгляду в порядку адміністративного, а не цивільного судочинства. Простими словами, для людей це означає, що всі такі рішення будуть скасовані судами вищих інстанцій, і час витрачений. Потрібно починати все по-новому, тепер в адміністративних судах. Пане Дмитре, доброго дня.
Добрий день.
Постанова Кабміну за номером 168 від 28 лютого 2022 року передбачає, що члени сім'ї військового, який загинув, захищаючи батьківщину під час воєнного стану, мають право на отримання одноразової грошової допомоги у сумі 15 мільйонів гривень, якщо я не помиляюсь. Допомога розподіляється рівними частками на всіх отримувачів, які мають на це право, але поряд з тим, що механізм прописаний, існує багато проблем і протиріч. Яких саме і чи дійсно ця сума 15 мільйонів, я не помилилася?
Все правильно ви говорите. Постановою 168 Кабінету міністрів України передбачена виплата одноразової грошової допомоги членам сім'ї загиблого у розмірі 15 мільйонів гривень, яка розподіляється рівними частками на всіх отримувачів, хто на неї має право.
Скажіть, будь ласка, які проблеми виникають саме під час, ну скажімо, якщо цей механізм чітко прописаний, тобто 15 мільйонів, які ж проблеми виникають для того, щоб людям виплатити ці кошти? Тобто з якими проблемами найчастіше, так розумію, до вас звертаються люди і що вони кажуть?
Проблема в тому, що на сьогоднішній день ось цей закон, на який посилається ця постанова, який визначає коло отримувачів цієї одноразової грошової допомоги, він прописаний достатньо формально, бюрократично і якби не дуже часто не враховує реалії сьогодення. І як наслідок дуже часто є несправедливим для багатьох людей. Власне, ну, про що йде мова? Тут мова йде про те, що закон фактично на сьогоднішній день, ну давайте так почнемо навпаки, повернемося трохи назад і скажемо, що закон у попередній редакції, який визначав коло отримувачів, він діяв до 25 серпня 2022 року.
І визначав, що до отримувачів цієї допомоги належать члени сім'ї загиблого. Ось це ключовий момент був. А вже 25 серпня набули чинності нові правила, відповідно до яких чітко встановлено, що отримувачами цієї допомоги можуть бути батьки загиблого військовослужбовця, чоловік, дружина, неповнолітні діти і утриманці. І як наслідок це дуже суттєво вплинуло на цю ситуацію, дуже суттєво вплинуло на те, що це права, скажімо так, членів сім'ї почали порушуватися, тому що є насправді ось така диспозиція, вона не враховує ту ситуацію, що членами сім'ї загиблого можуть бути не тільки та категорія, яку я перерахував, яку, власне, внесено в цей закон. Чим керувалися народні депутати, коли вносили зміни до цей закон? Я звернув увагу, що зміни вносилися в липні місяці, коли війна взагалі була в самому такому розпалі, дуже складна була ситуація, і коли дійсно найбільше потрібно було захищати права членів сімей, саме тоді внесені ці зміни тихенько, про які ніхто не сказав, які навпаки врізали ці права. Ось так, на жаль, вийшло, і на сьогоднішній день це виникає на практиці дуже багато проблем.
А чому ви говорите про те, що саме врізане, ну, скажімо, визначення коло осіб? Адже я так розумію, що в першій редакції було лише там дружина, а потім додалися батьки загиблого. Чи, тобто, нібито розширений перелік, а виходить, що навпаки, тобто ситуація ще складніша.
Ні, навпаки, в першому варіанті були члени сім'ї, просто було формулювання, а в другому, вже в діючому варіанті, це конкретний перелік. Батьки, дружина, чоловік, неповнолітні діти. А якщо говорити про членів сім'ї, взагалі, як було в попередній редакції, то потрібно сказати, що членами сім'ї є, відповідно до визначення, яке міститься у Сімейному кодексі України, це особи, які разом проживають, ведуть спільне господарство і мають права і обов'язки притаманні членам сім'ї. Що це означало? Що, наприклад, таким членом сім'ї може бути повнолітній син чи донька загиблого, та, які по діючій редакції вже не мають такого права, але по попередній мали, тому що за умови, що вони проживали разом зі своїм загиблим батьком чи матір'ю загиблою, незважаючи на те, що вони були повнолітніми, вони можуть вважатися членами сім'ї. Так само це можуть бути інші члени сім'ї, яких немає в цьому переліку, там сестра, брат рідний, там онуки, наприклад. Це також члени сім'ї за умови, якщо вони проживають разом. Це також треба враховувати. До речі, Конституційний суд України також в одному з своїх рішень наголосив, що членами сім'ї є особи, які спільно проживають, ведуть спільне господарство, мають обов'язки притаманні члену сім'ї, і це при цьому може бути не обов'язково там конкретний перелік людей, це може бути і інші, більш дальні родичі, або зовсім інші особи, які проживають з людиною як сім'я фактично. Ось тому, власне, цей закон, по суті, він достатньо вніс формалізм, і дуже багатьох ось цих категорій осіб, про яких я назвав, він просто позбавив цієї допомоги. Що, звичайно, що неправильно, тому що все-таки цей закон і повинен бути направлений на соціальний захист самих військовослужбовців і членів їх сімей.
Ну, я прочитала у вашій статті, що у вашій адвокатській практиці була ситуація, коли Міністерство оборони відмовило у виплаті допомоги дітям загиблого захисника, це 20-річний син, 18-річна донька, посилаючись на те, що вони є повнолітніми, а отже закон на них не поширюється. Водночас ця компенсація в повному обсязі була призначена біологічному батьку військового, який залишив сім'ю ще коли його син був маленьким і, власне, не брав участі у житті. А після загибелі сина приїхав на похорон, а потім подав заяву на отримання компенсації. І з позиції чинного закону він таки дійсно мав право на виплату, оскільки юридично є батьком. Таких випадків багато в вашій практиці.
Да.
І як це можна
На жаль, таких випадків багато. На жаль, таких випадків багато.
взагалі, якось це вирішується?
Да, я просто тут думаю, що я просто провів приклад цієї статті, а насправді таких випадків їх достатньо багато. І, звичайно, що це ще одна причина, по якій чинна редакція закону є несправедливою, тому що дійсно, якщо з точки зору суто формальних правових норм підійти до цієї ситуації, яку ви назвали, це ж реальна ситуація, як багато інших ситуацій, то Міністерство оборони прийняло законне рішення, тому що діти повнолітні, відповідно до діючої статті закону, вони не мають права. Ось знову ж таки, батько, незважаючи на те, що він так по моралі не повинен батьком називатися, да, але юридично він має права, тому що він є батьком, його батьківських прав не позбавляли в свій час, незважаючи на ситуацію, яка трапилася. І тому він має право на цю допомогу, і оскільки він один з таких лишився одним з тих можливих осіб, які мають право на цю допомогу, відповідно до діючої редакції закону, відповідно, він її всю і отримав. А реально діти, які по суті більше потрібні ці гроші, які постраждали, які є потерпілими, які пережили втрату, неймовірне горе, вони не отримали цих коштів. От, ну, ви ж розумієте, що несправедливість такого підходу, вона є настільки очевидною, що дуже важко просто цього не помітити. Але тим не менше, ось така, на жаль, ситуація існує. І тут ще один момент важливий є, конкретно щодо там батьків, або не тільки батьків це стосується. В законі відсутній механізм усунення будь-яких осіб від права на отримання одноразової грошової допомоги. Тобто це, наприклад, якщо порівняти з спадщиною, то від спадщини може усуватися в судовому порядку, звичайно, особа, яка, наприклад, вчинила замах на життя чи позбавила життя спадкодавця, або ухилялася від обов'язку утримувати його. Ось. А от такої аналогії тут немає. Тут батько є батько, мати є мати, якби, на жаль.
Але а чи були в вашій юридичній практиці випадки, коли ви все-таки на цих моментах доводили те, що діти мають право, навіть якщо вони повнолітні? Чи це абсолютно безперспективно, скажімо?
Ось на сьогоднішній, знову ж таки, щодо загиблих, які загинули до 25 серпня, фактично в перших півроку війни, то, знову ж таки, була можливість хоча б в судовому порядку доводити, що повнолітні діти, ну і багато інших категорій, що вони належать все-таки до членів сім'ї. Тобто, да, Міністерство оборони, як завжди, у них така практика, політика фактично максимально можливим способом відмовляти людям і платити якомога менше коштів. Якби, да, в них така позиція була завжди, ще й від початку АТО. Після початку повномасштабної війни це ніяким чином не змінилося, і вони так робили завжди. Але, тим не менше, отримавши їхню відмову офіційної допомоги, в судовому порядку можна було скасувати цю відмову і зобов'язати їх таки виплатити кошти. Так вдавалося доводитися, якщо дійсно це траплялося, загибель трапилася до 25 серпня, тобто ще станом на дію попереднього закону. Зараз, на жаль, у нас таких прецедентів немає, тому що закон настільки чітко і жорстко прописав ці правила, що будь-яких маневрів для того, щоб якось спробувати через суд довести правоту, їх на сьогоднішній момент не існує. Саме тому, звичайно, назріли однозначно відновлення справедливості і зміни до цього закону.
Пане Дмитре, якщо загиблого військового, знову-таки я повертаюсь до вашої статті, померли батьки, він не мав дружини та неповнолітніх дітей, кошти взагалі не виплачують нікому. У багатьох випадках кошти не можуть отримати рідні брати і сестри, які все життя проживали разом з загиблим як сім'я в ситуаціях, коли загиблий не був одружений, не мав дітей, його батьки при цьому померли. Або, до прикладу, рідна бабуся загиблого онука, яка виховала його самотужки, замінивши йому батька і матір, тобто прогалин у законі багато. Чи планують переглядати закон? На якій стадії зміни до цього закону, чи обговорюється це принаймні зміни до цього закону, щоб врегулювати ось такі спірні моменти?
Ну, да, тут є певна обнадійлива інформація, тобто група правозахисників фактично і народні депутати окремі об'єдналися і все-таки напрацювали зміни до цього закону, які будуть адаптовані під реалії, скажімо так, ці будуть відновлять справедливість і насправді дозволять захистити максимально кількість членів сім'ї загиблих. І на сьогоднішній день вже зареєстрований у Верховній Раді законопроект про внесення змін до закону саме в цій частині. Це законопроект, який зареєстрований народним депутатом Ігорем Павловичем Фрісом.
Ось він розроблявся з урахуванням всіх цих негативних моментів, щоб їх виправити. Власне, ну, звичайно, що в нас є надія, але ми при цьому розуміємо, що цей законопроект викличе дуже суттєву протидію у чиновників Міністерства оборони, які також прийматимуть участь у обговоренні цього законопроекту. Проте, ну, виходять з того, що поява цих змін, вона призведе до нових бюджетних витратів, бюджетних коштів. Все-таки це немалі дуже кошти. І тому, власне, цей закон спонукатиме до того, щоб більшій кількості людей виплачувати виплати. І тому буде опозиція. Тому сподіватися на те, як, скажімо так, він в результаті, чи приймуть його, по-перше, а якщо приймуть, то в якій редакції, це зараз дуже невдячна справа. Є все-таки дуже велике сподівання, що здоровий глузд і все-таки шана і повага до членів сім'ї загиблих воїнів, які віддали найдорожче своє життя, власне, для захисту України, все-таки це переважить.
Пане Ігорю, я хотіла саме запитати за суму 15 мільйонів. Ось я просто говорила, ну, там зі знайомими, з волонтерами, всі вперше чують таку суму, що це, тобто люди її реально отримують, чи все-таки якось, ну, частинами, бо, наприклад, дійсно, ну, в моєму оточенні, скажімо, люди, які мають і загиблих, все, вони, ну, вперше чують про цю суму.
Ну, наша адвокатська група безкоштовно консультує членів сімей загиблих, якби, да, це я просто до відома говорю, якщо слухачі нас слухають, можете зв'язатися, я допоможу, проконсультую. А з приводу виплат, то дійсно така сума 15 мільйонів, вона передбачена постановою 168 від 28 лютого 2022 року. Звичайно, що це так суттєво не афішується, тому що, власне, держава не зацікавлена в тому, щоб там дуже суттєво афішувати це, і тому багато людей просто цього не знають. Якби. Ось ці кошти реально передбачені. Вони на сьогоднішній день виплачуються до фактично нового року, вони виплачувалися відразу повна сума. На сьогоднішній момент воно прийняті зміни, звичайно, очевидно, через навантаження велике на бюджет, і вони виплачуються в розсрочку за принципом, що спочатку виплачується 20% від цієї суми, а інших 80% розбивається рівномірними платежами на 40 календарних місяців. Тобто це фактично 3,5 роки рівними платежами ця сума виплачується. Ну тут, але на даний момент кошти виплачуються. Тобто питання в тому, що знову ж таки я наголошую на тому, що не всім, якби, тому що дуже часто трапляються підстави для того, щоб їх якби не виплачувати, але по кому приймається рішення, ці кошти виплачуються. І ну, тут ще єдиний фактор, який треба додати, це те, що з моменту подачі заяви на виплату коштів, то там до моменту навіть виплати цього первинного платежу може пройти там 8-9 місяців, а то й до року, тому що дуже повільно процедура розгляду документів відбувається. Там документи подаються в районний військкомат, військкомат витребовує з військової частини ряд військових документів, систематизує це все, відправляє в обласний військкомат, обласний військкомат готує попередній висновок про можливість призначення цієї допомоги, направляє в Міністерство оборони, Міністерство оборони розглядає, ця комісія Міністерства оборони розглядає такі заяви, приймає рішення і лише потім, знову ж таки, ці кошти через обласний військкомат починають виплачуватись на рахунок заявника. То там процедура складна, але і займає десь от так, такі сроки, які я сказав.
Пане Дмитре, питання пакет документів для отримання допомоги, наскільки він, ну скажімо, серйозний? Тобто є багато нюансів саме щодо, ну, не знаю, довести загибель, тобто, ну, там є дуже багато моментів. Який пакет документів, в принципі, чи реально його людині зібрати? Можливо, саме в цьому причина те, що дуже багато заяв не доходять, власне, до виплат.
Ну, причина була в цьому в дуже довгий час, дійсно, головним чином в цьому, тому що основні документи, які необхідні, це документи, які має забезпечити військова частина. Це наказ про виключення військовослужбовця з особового складу військової частини в зв'язку із смертю, це грошовий атестат або довідка про доходи, що її можна називати. Тобто документи там, де його доходи всі відображені, пов'язані з несенням військової служби. А також це довідка про обставини загибелі, тобто що це пов'язано з виконанням військової служби або захисту батьківщини, і постанова військово-лікарської комісії про, знову ж таки, якою підтверджено, що це все-таки травми, які спричинили смерть, пов'язані з бойовими діями і так далі. Ось, на практиці ці документи дуже повільно збираються, і військові частини дуже часто гальмували цей процес раніше, якби, і людина сама мусила це робити, звертатися, збирати, і лише тоді, коли цей весь пакет є, подавати заяву в військкоматі. 25 січня 2023 року набули чинності зміни до наказу, який врегульовує порядок подачі цих документів. Це наказ Міністерства оборони України номер 45 від 25.01.2023 року. Він багато що змінив в цій частині, тому що на даний момент заявник, по суті, звертається до військкомату, він подає лише заяву, свідоцтво про смерть і документ, який підтверджує факт родинних відносин, ну і банківські реквізити. А все інше – це вже не його питання. Тобто все інше – це вже робить військкомат, звертається до військової частини, і військова частина зобов'язана вже підготувати і надіслати на вимогу військкомату ці документи, і коли вони вже є, тоді вже військкомат відправляється далі. Тобто, по суті, на строки це не вплине, звичайно, тому що насправді що так, що так довго військова частина це робить, але як мінімум те, що вже це не самі члени сімей роблять самотужки, коли там б'ються об всі двері, а їм, знаєте, як просто футболять з одної інстанції в іншу. А що це просто тепер вже не людина повинна робити сама, а вже служби між собою врегульовувати. І до Міністерства оборони повинен вже надходити весь повний пакет документів, який, по суті, людину не обходить.
Пане Дмитре, я знову-таки повертаюсь до вашої статті. Діти загиблих військових, народжені після їх смерті, не мають права на виплату. Міністерство оборони відмовляє у призначенні компенсації на дітей загиблих військових, які були зачаті за життя, але народилися після смерті військового, і таких випадків чимало. Тобто тут теж нереально добитися виплат, враховуючи саме дію нового закону.
Так, абсолютно правильно. Це ще один дуже несправедливий момент, оскільки, ну, очевидно, що коли писали цей закон, да, там допустили певну прогалину, потрібно було дописати через кому, що це діти, в тому числі і ті, які зачаті за життя, але народжені після смерті людини. Ось, але так, ну, не написали, коли писали. Допустили таку певний законодавчий, такий, з точки зору законодавчої техніки, недолік. Але це не є, знову ж таки, підставою для відмови, тому що, але Міністерство оборони по-своєму це бачить. Раз вони вважають, раз не написано, значить не мають права, що мають право лише ті члени сім'ї, які були живими на момент загибелі. А оскільки дитина народилася після загибелі, то вона, відповідно, не була живою, вона з'явилася пізніше, тобто вона не має права на цю допомогу. Ну це, знаєте, логіка така, ну, занадто така дивна і занадто несправедлива. Тобто навіть здоровий глузд підказує, що на цю дитину також поширюється це право, яка, тому що там чітко написано діти його, і то, що її не було на момент загибелі, вона в тому дитина не винна, і інтереси дітей потрібно захищати в першу чергу. Та і спадщині це зроблено, тому що спадщина, наприклад, поширюється на тих дітей, які народилися після смерті. Ну, на жаль, поки що так. І знову, до речі, це якраз один з пунктів, які ми пропонуємо змінити у нашому законопроекті, щоб це врегулювати, тому що це, мені здається, що це навіть аморально відмовляти таким категоріям.
Пане Дмитре, ще один момент. Жінки і чоловіки, які проживали із загиблим захисником однією сім'єю, як чоловік і дружина, проте з різних причин шлюб не був зареєстрований. Судовий реєстр за останній рік рясніє справами за заявами про встановлення факту проживання однієї сім'ї без реєстрації шлюбу. Якщо раніше такі позови подавалися з метою отримання спадщини чи поділу спільного майна подружжя, то наразі це, на жаль, стало актуальним для отримання компенсації через загибель. Проблема в тому, що, як у згаданих вище випадках, таке судове рішення може дати шанс лише тим заявникам, які звернулися за компенсацією щодо загиблих до 25 серпня 2022 року. Тобто 25 серпня 2022 року починає діяти новий закон. І, власне, знову-таки я повертаюсь до початку нашого ефіру, знову-таки цитую вас, що публічно-правовий спір, що суди, Верховний суд, ну, буде повертати ці справи, нібито до, оскільки це адміністративне, не цивільне судочинство, буде повертати до інших судів. І знову це люди йдуть по колу. Тобто, чи реально зараз довести факт проживання спільно, що вони проживали там спільно, але офіційно подружжям не були? Чи це знову-таки цей закон абсолютно зводить на нівець цю ситуацію? Як тут бути? Куди звертатись? Які суди?
Ну, на жаль, дійсно, справа в тому, що закон, діючий від 25 серпня, він не дає навіть при умові встановлення цього факту право на виплату одноразової грошової допомоги ось цивільним партнерам, назвемо це так. Тому що, да, вони доводять факт, що вони членом сім'ї, але на членів сім'ї на даний момент не поширюється ця виплата. Це поширюється тільки на конкретну категорію, до яких все одно, незважаючи на підтвердження факту цього, цивільний партнер не отримує право цієї допомоги все одно, незважаючи на те, що цей факт підтверджений. Але так чи інакше, там, сподіваючись отримати цю допомогу, дуже багато є випадків, коли цивільні дружини зверталися в порядку окремого провадження з метою підтвердити в судовому порядку факт проживання однією сім'єю. Ось. І суди виносили такі рішення, суди районні, перших інстанцій, навіть апеляційні суди залишали їх в силі. Але ось тепер, знову ж таки, Верховний суд на прикладі однієї з справ, ну, бо насправді чого, наприклад, однієї справ? Справа в тому, що це справа, яка по своїх сроках, якраз рік минув, там дійшла, одна з перших справ, яка дійшла до Верховного суду, по суті, там подали апеляцію, потім подали касацію, от Верховний суд розглянув і сказав, по суті, що це все якби так робити не можна, факти підтверджувати не можна, тому що в цих ситуаціях стороною це є спір про право, а стороною, знову ж таки, є держава, тому що платитиме потім держава. І тому, а оскільки спори з державними органами розглядаються не в цивільних, а в адміністративних судах, то все, що ви робили, це неправильно. Ну, отак от суд вирішив. І, по суті, це означає, що всі ті рішення, які отримані людьми судові, якщо вони з тими рішеннями підуть в Міністерство оборони, Міністерство оборони відразу їх буде оскаржувати в апеляції як особа, чиїх прав це стосується, і, очевидно, суди їх будуть скасовувати, тому що є вже така позиція Верховного суду. Тут навіть сумнівів в цьому немає. І тому це, звичайно, дуже якби негативно позначається на захисті прав людей. Дуже багато часу витрачено, дуже багато нервів, роботи якби на гроші на адвокатів, і, по суті, і це все закінчилося нічим. Зараз порядок буде приблизно такий, що особа, яка вважає, що цивільний партнер чи будь-яка інша особа, що вона має право на цю допомогу, вона звертається за виплатою в Міністерство оборони.
Отримує відмову, очевидно, і ту же відмову оскаржує в адміністративному суді. І вже в адміністративному суді під час оскарження цієї відмови доводить всі ці обставини, факт спільного проживання, членство сім'ї і так далі. Ось, отак тепер буде такий порядок, якщо знову ж таки нічого не поміняється, тому що ситуація в судовій системі міняється настільки швидко і, на жаль, не на користь людей, що важко спрогнозувати, яка тенденція буде далі.
Уточнююче питання, якщо люди не були в шлюбі офіційно, але є діти від цього шлюбу, ці діти мають право на отримання компенсації?
Звичайно, це є, якщо тут важливо то, щоб загиблий був записаний як батько, відповідно до актових записів цивільного стану, тобто що він реально був батьком, тому проблем ніяких з цим не буде.
Тобто діти фактично можуть отримати?
Тут так. Так. Да, якщо він записаний як батько, якщо раптом він не записаний як батько, то тоді діти нічого не отримують. Про це також людям треба думати, про юридичні моменти.
Угу.
Знаєте, про це, коли живеш, ніколи про це не думаєш, там, коли що, які можуть виникнути проблеми. Але бачите, яка проблема може виникнути через те, що просто люди з різних причин не оформили, не зареєстрували шлюб офіційно, просто жили собі, як їх влаштовували. Так само стосується запису щодо дітей. Це все потрібно думати, поки є можливість, тому що потім цієї можливості може не бути.
Тобто тут фактично порада така, що все-таки думайте про ці моменти, ну хоча б як це не було, це життя, і, власне, реєструйте офіційно свої стосунки, якщо ну, є діти особливо. А тут ще один момент. Якщо військовослужбовець, чи може він сам визначити, хто має право отримати виплати у випадку смерті? Ну, наприклад, він пішов, написав нотаріальну заяву, умовно кажучи, вона нібито під закон не підпадає, але є такий факт. І тут як бути? Тобто, чи є такі випадки?
Ні, відповідно до чинної редакції закону такого не передбачено. Потрібно наголосити на тому, що ці кошти, які виплачуються, вони не належать до спадщини, тому що ці кошти не належать загиблому, це державні кошти, які виплачуються, і тому тут ототожнювати такі дії з заповітом, як це прийнято у спадщині, неможливо на даний момент, тому що це зовсім різні категорії правових відносин.
Угу.
Але, знову ж таки, ми вважаємо, що це було би справедливо. Якраз однією з змін, які ми запропонували в нашому законопроекті, є все-таки надати військовослужбовцю право визначати, кому мають виплачуватися кошти у випадку його загибелі. Ось, що це можуть бути і хтось із того кола отримувачів, який закон встановлює, це можуть бути будь-які інші особи, навіть не родичі, просто за його волею. Ось, ми вважаємо, що це буде справедливим, тому що оскільки людина віддала найдорожче своє життя, то вона має право розпорядитися тим, кому ці кошти будуть спрямовані. Це, з іншої сторони, Буде і справедливо, тому що якраз і це вирішить питання ось тих несправедливих виплат, коли батько може отримати кошти, які не займався ніколи цією дитиною, коли, наприклад, у подружжя немає, скажімо так, нормального шлюбного життя вже, але вони ще там формально не розлучилися, наприклад. Да? Тобто це сам військовий буде визначати, хто достойний цього. На нашу думку, це буде правильно, проте, знову ж таки, потрібно захистити при цьому інтереси, як мінімум, неповнолітніх дітей, що, незважаючи на розпорядження його, все-таки діти повинні отримати хоча б половину від того, що б вони отримали за законом, відповідно до часток, які там, від пропорцій тих часток, які передбачені.
Угу.
Да. Тому це важливо. І якщо ці зміни будуть внесені, ось таке тоді право виникне. І я думаю, що це нормально пронесло би достатньо, скажімо так, баланс взагалі в ці відносини і було б справедливим по відношенню до всіх.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за таку цікаву змістовну розмову. Ну, і я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, що не так з виплатою компенсації за загибель військовослужбовців. Говорили з нашим гостем, а це Дмитро Йовдій, голова Комітету цивільного права Спілка адвокатів України, адвокат, керуючий партнер юридичної фірми «Соціальний паритет». З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
I'm so sick of pretending to be what we're.